О, Україно, о, люба ненько, тобі вірненько присягне. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Сьогодні у нас в гостях волонтери з Італії та представники правого сектору, які активно допомагають нашим військовим в зоні АТО. Слава Україні!
Героям слава.
Як виникла ідея зібрати кошти на машину швидкої допомоги, яку ви вже відправили в зону АТО?
Ну, ідея, це не перший збір коштів, які ми допомагаємо як волонтери. Перший раз ми збирали кошти на Майдан через громадське телебачення, через Кутєпова він передав всі гроші в касу Майдану. Потім ми збирали гроші на ранених бійців, які були на реабілітації, їздили в нашій зоні в Тревізо, в Венеції, ми допомагали. І потім звернувся Роман, що каже, є потреба допомогти бійцям правого сектору, є проблема зі скорою, швидкою допомогою і з іншими речами. І тоді ми почали
Спільними зусиллями.
спільними зусиллями, звернулися до священника, до нашої громади, і от Роман розкаже, як то все потім тривало.
Ну так, ми з Юрієм, ми постійно в зв'язку, завжди общалися через скайп. От. Я підійшов до людей, попросив, що треба допомогти. Гроші на швидку, ми навіть не повірили, то це рекорд. Ми зібрали буквально за 2-3 неділі, правильно так десь було. Ну і я підійшов до священника, оголосив, ходив, говорив з людьми. І багато людей активних є, ну є, само собою, що є багато пасивних людей, ну але ми на них увагу не звертаємо. Кошти зібрали, як я говорив, за 2 неділі. Ми купили, одна людина, Сергій, там такий із Фельтрів, він поїхав в Німеччину ще з одною людиною, пригнали його. Я подзвонив Юрові, він приїхав серед тижня, і в суботу ми її посвятили, і в неділю, буквально в неділю, він її повіз на Україну.
А чи не було проблем на перетинанні кордону?
На перетинанні кордону дуже великі проблеми у нас, тому що нас тримають довго, перевіряють, заставляють вигружати все, що там є, а там що є? Ну то допомога, може бути медицина. В основному за медицини то такі проблеми на границі, тому що не думають, що ми веземо не знати що. Ну то ж люди купляють за свої гроші. Ми навіть маємо чеки на ту медицину, тому що ми купляємо в Італії. О, і Проблеми дуже великі. Я думаю, що тут треба з тим щось рішати, тому що люди збирають гроші, і то все йде на зону АТО, то ж не їде продаватись чи ще щось. Це ясно.
Можливо, волонтерам потрібно якісь посвідчення або пропуски на рахунок такої.
Ну, є. Ми зробили листи, я зробив листи в штабі.
Ну, в мене...
І з листами не пропускали, так?
То нікого не цікавить. Швидка допомога, то є спецмашина. І вони на тому всі стоять. То треба, значить, зв'язуватися з прикордонниками, з митниками, з службою безпеки, тоді, можливо, вони запустять. Ну, 7 годин я простояв на кордоні з швидкою.
А чим облаштована машина швидкої допомоги?
Ну, швидка, навіть кисневі балони люди донесли, хоча коли машини продають, вони рахуються списаними, вони вже всі відходили, але люди самі своїми коштами зібралися, принесли кисневі балони, так ноші, так само, як Роман казав, що медикаментів дуже багато, багато було, і зразу все розставили по своїх поличках, як говориться. Вона, направду, поличок дуже багато, і було воно все було заставлено тим медикаментами. Направду дуже люди стараються, допомагають. Ну, не всі, не всі.
Напевно, вас прийняли з радою душею в
Дуже так, як рідних. <laughs> Це дуже так.
військовій частині, я маю на увазі, коли ви вже...
Військову частину я приїхав у Львів, звичайно, треба було машину продивитися на автосервісі, тому що за кордоном тут досить дорого виходить на сервіс. Дещо ми там поміняли, і так, я її вже відвіз прямо в частину. Поблизу Маріуполя, я вам скажу, тут так, частина не скажу, поблизу Маріуполя віддав нашим дівчатам, медикам. І зразу дали водія, я йому так само розказав, що як до чого показав, що. І все, я думаю, що вона буде працювати, а ліпше вона працювала в мирних цілях, чим. Ну, будемо надіятися, що менше буде возити хворих ранених.
І, можливо, ви хотіли подякувати комусь, хто вам допомагав.
Я дуже хотів би подякувати, це парафіяни із усіх міст, де ми проживаємо там. Це є Белуно, Монтебелуно, Фельтре, Сан-Дона-ді-П'яве, Вітторіо Венето, Конельяно. Особливу подяку ще хотів би сказати отцю Юрію, тому що він нам дуже-дуже допоміг. Тому що через церкву це все зв'язується. Ви знаєте, як то люди йдуть до церкви, і от іменно там була велика допомога через церкву. Ну, люди, парафіяни, вони всі дають гроші там, і ми вже там записуємо кожного, і там зізвонюємося, що треба, ми купляємо.
За кошти звітується, що всі люди бачать, знають, нема проблеми з тим.
Кожна так, все люди бачать, є список, нічого не пропадає, все файно. І люди нам повірили.
Ми також висловлюємо вам велику подяку за те, що ви не є байдужі і за те, що допомагаєте нашим військовим в зоні антитерористичних операцій. Ми вам бажаємо, щоб ви надалі залишалися такими активними і небайдужими. Дякуємо.
І вам теж дякуємо дуже.
І ми вам дякуємо. І хочемо, щоб та орда вже на кінець залишила нас в спокою. Якщо ні, то ми їх виб'ємо.
То правда, то правда.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!